Шосту міжнародну виставку «Натхненні лялькою» відкрили в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Присвячена експозиція 33-й річниці незалежності України. Цьогоріч свої ляльки представили 48 майстринь з різних регіонів України та із-за кордону, зокрема з Норвегії та Англії.
Основна мета цієї виставки, яку ми і на початку цього проекту ставили, тобто 6 років тому, це збереження цієї традиції народного лялькарства, його популяризація. В першу чергу через народну ляльку популяризуються, власне, і інші жанри декоративно-прикладного мистецтва. Це і вишивка, це і народні костюми, це зачіска і головні убори. Регіональний аспект цієї виставки, оскільки маємо всеукраїнський і міжнародний, дає нам можливість порівнювати, вивчати ті ж костюми, ті ж вишивку різних регіонів нашої країни.
Майстриня Олена Селезньова із Харкова уже втретє бере участь у виставці «Натхненні лялькою». 2 роки тому жінка через війну евакуювалася до Закарпаття. Живе в Ужгороді та створює авторські ляльки-мотанки, що є натхненням для пані Олени та можливістю відволіктися від важких думок.
Ці дві ляльки були зроблені спеціально на виставку. Це у нас дві жіночки, одна слобожаночка, ось така, а це закарпатка. Це дві жінки, які зовсім різні і такі схожі. Ця дівчинка-слобожаночка, в неї вив'язаний платочок на очіпку, в неї отакий невеличкий дукат, такий носили, і керсеточка. А закарпаточка вже у такому чудовому кептарику, в неї зовсім по-іншому зав'язаний платочок, отакими вузличками, і вона, бачите, із гардами і зовсім трошечки інша.
Локальне розмаїття та регіональна специфіка народної ляльки представлені на прикладі робіт майстринь із Київської, Херсонської, Харківської, Дніпропетровської, Житомирської, Львівської, Чернівецької, Черкаської та інших областей. Традиційно на виставці експонуються й роботи майстринь із Закарпаття – Ужгорода, Перечина, Мукачева, Берегова, Виноградова. Ужгородська майстриня Ірина Талапко почала створювати ляльки-мотанки 2 роки тому.
Мої мотанки є різні. Є з намітками, ну, в даному випадку це намітка, є з хустками, є з такими закарпатськими віночками, короною, як вона називається, тобто на різний смак. Ну, це моя найулюбленіша. Це є підтичка, вона складається підтичка, ще одна спідничка, це вишитий фартушок повністю, це вишита сорочка, обов'язковий атрибут.
Це обов'язково кутасики, це кіптарик, ну і обов'язково намисто, символ багатості, родючості.
З кожним роком виставка «Натхненні лялькою» розширюється тематично та техніками виконання від традиційних ляльок-мотанок, які виконують функцію оберега, до сучасних інтерпретацій, зауважують організатори.
Тут не тільки вузлова лялька-мотанка, а, скажімо, лялька із соломки. На цій виставці вже присутня і шарнірна лялька. Тобто весь час з кожним роком складніша техніка виконання, долучаються майстри, які ростуть у своїй творчості. Лялька є і обрядова, є і художня, творча. Настільки воно різноманітно і настільки кожного року завжди якийсь новий нюанс, нове подання, новий підхід. Тому шана майстрам, бо справді збереження оцих традицій.
Триватиме виставка «Натхненні лялькою» до 16 вересня в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.